І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі знову. Свіже надходження, це Renault Master L два H два. Автомобіль в чудовому кольорі, рівненький, ціленький, без корозії, без царапини, в рідній фарбі. Таке гарненьке обличчя автомобіля. Бачите, це протитуманні фари стоять, такі обвес, захист. Далі протитуманні фари, легкосплавні диски, що рідко буває. Фактично нова гума дев'яносто відсотків, що перед, що зад. Сидіння цілі, не затерті, сидіння з підлокотниками, механічна коробка передач, кондиціонер, мультикермо. І це в нас оригінальний заводський пасажир. Пасажир в середній базі. Всі знають, що в Renault Master невеликий радіус поворота, тому для міста ліпше, якби, щоб вивертати, це мастером в середній базі. Довгий, скажімо так, він ну, просто задовгий. От, і тому люди шукають багато саме середню базу. Ззаді присутній прицепний пристрій. Бампер не затертий. Завіси, бачите, всі цілі. Сидіння на салазках. Вони, е, можна їх змінювати, розставляти в різні сторони, вперед, взад. Ось так виглядає ззаді цей автомобіль. Ні корозії, ні ржавчинки, ніде по автомобілю немає. Переваги цього автомобіля по відношенню до грузових, він м'якше. Далі е, стоять батареї, обдуви, підігріває і батареї по салону. Ось так він виглядає всередині. Сидіння з ременями безпеки. Ніде нічого не затерте. Все просто ну, в чудовому стані. Автоматичні дверцята. І зараз покажемо під капотом. Чиста робота двигуна. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!